Представляємо вам новинку від ConstantaSchool AI Taras, який працює на базі штучного інтелекту. Це інноваційний помічник для учнів і викладачів, який допомагає краще засвоювати навчальний матеріал. Коли починається урок у Zoom, Google Meet або подібній платформі, AI Taras вмикається і стукається віконечком, як учень. Викладач підтверджує доступ для Тараса, AI Taras слухає всю розмову на уроці. Після закінчення уроку він робить аудит уроку, аналізує його та відсилає викладачеві рекомендації з покращення викладання. Рекомендації містять спеціальні критерії, які викладач може врахувати або ігнорувати за власним вибором. AI Taras аналізує тему уроку, наприклад, степені та домашні завдання, які розглядалися, готує індивідуальні завдання для закріплення матеріалу, учень працює з ним у ігровій формі, доки не засвоїть тему. Для учня створюється персональний аккаунт з індивідуальним посиланням. Кожен викладач і учень мають свій унікальний доступ, щоб інформація не перетиналася. AI Taras взаємодіє з учнем, звертаючись до нього особисто, наприклад, по імені. Через чат-бот менеджмент викладач може надавати учню додаткові домашні завдання. Завдання відправляються батькам через систему. Викладач пише AI Тарасу, наприклад, підготуй 9 завдань для 8 класу різної складності. AI швидко генерує завдання. Разом з учнем викладач проходить одне завдання, допомагаючи розв'язувати і пояснює відповіді. Після кожного уроку AI Taras готує рекомендації для батьків щодо поведінки учня на уроці, увага, активність, дисципліна. Таким чином, AI Taras – це інтелектуальний помічник, що допомагає автоматизувати аналіз уроків, підвищити ефективність викладання і залучення учнів, а також інтегрує батьків у навчальний процес через інформування про успіхи дитини.